Слава Україні! Ситуація в Одесі та Одеській області знаходиться під повним контролем. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. День без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але це, на жаль, не означає, що ворог не намагатиметься нанести черговий ракетний удар або атакувати нас дронами камікадзе. Об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури, тиск на цивільне мирне населення для ворога – це пріоритет. Тому що Росія – це не просто дно, це країна-терорист. Ну а Путін, звичайно, хуйло. Ми це добре знаємо. Тому не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Усі ці довгі місяці з 24 лютого, що триває і по цей день, я з вами спілкувався і буду продовжувати спілкуватися не якимись офіційними рядочками офіційних, суто офіційних зведень. Завжди ставив собі і ставлю за мету говорити, як кажуть, по душах. Говорити про те, що хвилює і особисто мене, і, можливо, відповідаючи на деякі ваші запитання. Ви знаєте, нещодавно мені задали питання, а що таке щастя і як його можна отримати? У кожного свої виміри щастя, що воно таке, і як воно вимірюється дійсно, і як особливо його взяти. Для мене щастя – це те, що Україна вистояла і у нас є Збройні сили. Для мене щастя, що ми переможемо і буде мир. Для мене щастя, що, сподіваюся, ми матимемо щастя відновлювати державу. Для мене щастя, що я знаю або знав, на жаль, вже знав багатьох хлопців, які захищали і захищають нашу державу. Але я про дещо інше щастя. Щастя відчувати себе особисто. Ви знаєте, дуже часто ми приходимо до того моменту, коли суспільне, громадське стає для нас важливішим за особисту думку. Тобто на нас тисне оця суспільна думка. А що скажуть спочатку в класі, потім сусіди, потім однокурсники, потім співслужбовці і так далі, тому подібне. І нерідко забуваємо про те, що є ми, є я, є особистість. І наша думка, наша позиція – оце і є щастя. Можна дуже багато і слухати, і прислуховуватись до громадської думки. Це теж правильно. Але чи завжди це є пріоритетом для людини?
Думаю, що ні. Просто може бути випадок, коли оце все обвалиться, і оце так зване громадське, суспільні думки, а вони часто базуються, ви ж самі це знаєте, на плітках, на якихось чутках, воно все рухне і немає того фундаменту, на якому, здавалося, є щастя. А щастя дійсно на власній позиції, на переконанні в тому, що робиш. І це, власне, те, з чого я почав. На власному переконанні і вірі в Україну, в наші Збройні Сили. І це те, де громадська думка дійсно важлива, але не є пріоритетною. Це так, як відчуваю це я або відчуває кожен з вас. Ви запитаєте, чому я сьогодні про це заговорив? А тому, що захотів про це говорити. І це моя особиста думка. І в цьому моє щастя в дану хвилину. Щастя в тому, що можу спілкуватися з вами. І дай Боже, буду спілкуватися весь цей час, наскільки вистачить сил. А їх вистачить, повірте. І ми зустрінемо з вами, сподіваюся, перемогу. Я дуже вдячний, що ви завжди поруч. Вдячний за слова підтримки і за те, що маю можливість, і це теж щастя, говорити з вами зранку, ввечері, протягом дня, інформувати про те, що відбувається, з огляду на власний життєвий, службовий та інший досвіди. Тримаємо стрій, не опускайте руки, бо інколи щастя з рук випадає. Не тому, що воно погане, а тому, що ми його не можемо або не хочемо втримати. Отакий на сьогодні вечірній спіч. Отаке звернення, отака розмова з вами. Чогось про це захотілося сказати. Ще раз тримаємо стрій, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Бережіть себе та близьких. Ворогові ласкаво просимо до пекла. І сьогодні, спілкуючись з швейцарськими журналістами, якось собі замислився. Вони робили фотоілюстрацію для газети Швейцарії. І підійшов журналіст і каже, а десь ця сама чорноморська посмішка? А вона є. Вона нікуди не подівалась і вона буде. Скільки мені дано Богом ще жити. Отож, побачимось. Все буде добре, все буде Україна. Слава нації!